Доброго дня! Сьогодні в Гуківській територіальній громаді особливий день. Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу з Мюнхена. Ось такий героїчний шофер, пан Олег, подолав багато сотень кілометрів, щоб привезти переселенцям, які проживають на території нашої громади, гуманітарну допомогу. Петро Йосипович, голова територіальної громади Гуківської. Скажіть, на сьогоднішній день, скільки наша громада переселенців житло їм подарувала?
На сьогодні в нас проживає на території громади понад 300 чоловік. Ці люди з різних категорій, і я думаю, що ця допомога буде доречною для них. Хочеться подякувати Наталії Іванівні, вашому ентузіазму, вашій турботі, що ви допомогли. Я думаю, що це для цих людей не буде зайвим, і ми обов'язково донесемо до них цю допомогу, і люди зможуть скористатися вдячністю для вас. Хочемо подякувати також німецьким друзям за виділений час, за виділену допомогу і надіємося на тісну співпрацю в подальшому.
Приносили цю допомогу різні люди в Мюнхені. Я надзвичайно всім дякую. Я дякую Володимиру Літкевичу, моєму другові, моєму однокласнику, який перебував на той момент в Мюнхені і організував таку гарну справу. Я дякую від імені всієї громади. Дивіться, яку подяку Гуківська сільська рада і Народний аматорський театр пісні «Лісапетний батальйон» передає конкретному адресатові Флоріану Кельнеру Фенту. Прямо в Мюнхен поїде ця подяка і наш низький уклін за щирість, за мудрість, за меценатство, за те, що ви з нами. Ми знаємо, ми переможемо. І доля в цій перемозі і ваша є. Тож миру, здоров'я з Україною в серці до перемоги. Ящиків, так багато корисних, гарних речей. Коротше, в нас не початий край роботи. Все треба посортувати, розібратися, адресно все приготувати, щоб ніхто не був обділений, щоб кожному дісталося щось з цього грузу, з цієї великої гуманітарної допомоги. Людей багато, потреби різні. Треба знати і розміри, і побажання, і навіть мрії треба знати. І вже тоді справедливо розділити всю цю гуманітарку.
Пандуси ставити. Такі гарні, бачите, які гарні получилися.
Пані Ольга з Маріуполя в нас в селі в П'ятничанах знайшла прихисток, і ми не залишили її з голими руками, допомагаємо чим можемо, дякуємо. Дякуємо нашим німецьким друзям за те, що вони якось трошки полегшили Ольжин бит. От бачите, вам з Німеччини
Дякую. О,
така сковорода. От, є, тут є і простинь.
дякую.
От, і рушники, кухонний, такі рушники.
Ой,
От, і такий рушник великий. Тут є цілий набор. Гель для душу, шампунь, зубна паста, щітка, мило. Бачите, от такий. О, от такий.
Ну, вечорами всіх
Отакий піджак. Якщо вечором буде холодно.
тепло.
О, подивіться, яка красуня, красуня.
Будете спати. Дякую. Дуже дякую.
Якраз розмір я вгадала. Бо я так і казала, що на цю жінку якраз цей підійде. Так що я вам дуже дякую.
Дякую. Ой, велике спасибо.
Ну, бачите, життя так склалося. Але слава Богу, що небайдужі люди, і вони розуміють, що нині втратити місце, де ти жив, і приїхати стрімголов, Бог знає куди, люди небайдужі. Вони чим можуть, тим допомагають.
Дякую всім. Дякую, дуже дякую.
Ми завітали в оселю, де поселилися люди з Бучі.
Оце в Бучу.
Ви вже, мабуть, тут і привикли, правда?
А как приехать в Бучу опять?
Да.
Приїдете в Бучу, ще пройде время, ще почекайте трохи. А з Германії для вас є така невеличка допомога, щоб ви на перший випадок там якийсь рушничок, якась простинь, от ще один рушничок. От тут у вас є хлопчик,
Ух ты,
Хлопчик.
а є менший якийсь хлопчик.
ух ты.
Менший, да. Егор.
Так, це окремо для хлопчика, окремо німка, це в Мюнхені. Збирали отакі торбинки, і там засоби такої особистої гігієни, якась салфетка.
Угу. Ага.
Показать, посмотреть.
Зараз, зараз все покаже.
Сейчас, сейчас.
Тут і шампунчик, і там і зубна паста.
Ага.
Коротше, отакий для хлопчика, отакий рюкзачок, так, для хлопчика.
Рюкзачок. Да, дякуємо.
Так, це тримайте, це тримайте. Так, ще що є? А ну, хлопчика давайте сюди йому.
Егор!
От він там.
Егор, иди сюда.
Подарок получиш.
Стесняется.
Так, тут ще є простинь. От, і тут ще є набір. Ми розділили також там зубні щотки, шампунь, мило, паста. От такі вам з Германії така.
Вот спасибо, спасибо.
Дякуємо. Дякуємо велике. Дуже рада бачити.
Ну, щастя, здоров'я вам, щоб ви були здорові.
Вам теж. Дякую.
От, здоров'я нам нікому не перешкодить. Ще одна родина, родина з Боярки. І ми привезли з Німеччини, з Мюнхена, вам невелику допомогу.
Приезжают.
Бачите, яка географія?
Нас 5 человек.
5 чоловік з Донецька живуть в нашому селі. І для вас...
Люди очень хорошие, очень. И картошку нам, и лук принесли, мы никогда такое не встречали, понимаете?
Ой, ти моя хороша.
Гостеприимные все. И так все спрашивают, что вам помочь, что вам помочь это. И приезжали, и вообще, очень.
А це з Германії вам прислали.
Все, спасибо.
Подивіться, формочка, хліб пекти.
Все, пожалуйста.
Весь вам подарок.
Все.
З Мюнхена подарок.
Ага, с Мюнхена.
От, спасибо.
А как сказать вот нашим, как я передам, с Германии, с Мюнхена? Это...
Просто люди в Мюнхені приходили.
А кто вам подсказал, что мы здесь?
Там живе мій друг, поїхав.
Угу.
І він на лісапетний батальйон прислали цілий автобус різної продукти різні.
Угу. Да.
І є одежа, взуття, дуже гарні речі. Ми скажемо, коли вони розкладуть в клубі і запросять.
Хорошо.
Можуть ваші прийти і вибрати собі і куртку, і туфлі, і рубашку.
Хорошо.
Там дуже багато різних речей.
Угу.
А це те, що просто конкретно, що людям було потрібно, ми привезли.
Мой сын хирург, невестка это.
Я знаю, я знайома.
А я уже 86 лет на пенсии, не работаю.
Ну, бачите, прийшлось побувати і на Західній Україні.
А то дети, да. Мы как-то часто так мечтали, хотя никогда не видели, не думаем, ну хотя бы посмотреть, хоть как люди живут, все. В деревне не были, все же в Донецке, и все в работе, все в работе были. А так вот, видите, судьба провела все.
Ну, здоров'я вам, що я можу сказати?
И вам спасибо.
Здоров'я вам.
Спасибо, спасибо, что не забываете. Ваше гостеприимство дороже гостеприимства всего людей.
Ми не забуваємо. От сьогодні, бачите, як організували розподіл тієї гуманітарної допомоги, яка приїхала з Мюнхена. Прямо в будинку культури наші переселенці, які проживають тут, підходять, вибирають щось для себе, кому що там підійде, кому що сподобається. І взуття, і одежа. От літня, зимова, на всі смаки, на всі розміри. От підходять потихеньку люди А я хочу ще раз і ще раз подякувати. Подякувати Флоріану Кельнеру Фенду, керівнику Технопласту. Саме завдяки великій такій плідній роботі німецьких друзів ми отримали цю гуманітарну допомогу. Подякувати співробітнику фірми Техніпласт Гансу Петеру Поппу, якого ми тут знаємо особисто, бо в наше село П'ятничани він вже 28 років приїжджає і добре бачив життя і побут нашого маленького села. Ось такий сьогодні день. Наші дорогі харків'яни вже щось для себе підібрали. Скажіть, як вам тут живеться у нашій громаді?
Добре живеться. Молодець громада, всі люди дуже гарні, всі такі ввічливі. Я не знаю, коли б не їхня доброта, нам важко було б.
Бачите, і німці підключилися. Добре, що в нас є кругом друзі по всьому світі. Звичайно, здається, що це якась дрібниця, але якщо по суті, то це також треба десь взяти. Тим паче, коли втратив свою домівку, коли поїхав Бог знає куди. Ви вже вибачайте, якщо десь щось не так.
Це не дрібниця, коли виходиш з однією сумкою з документами.
Так, я це розумію. Ну, хай вам щастить.
Дякую.
Хай ніколи більше така біда нас всіх не спіткає.
Дякую, до побачення.
Здоров'я вам, здоров'я. Надіюся, що Харків буде гарний, світлий, такий, як він був. Любимий моє місто, була там не один раз.
Дякую.
Удачі вам. І повернення, повернення додому. А якщо захочете залишитися в нас?
Дякую. Ні, додому. Тільки додому.
Додому. Всі хочуть додому.
Додому.
Хай вам Бог помагає. До побачення. Ось і завершився наш розподіл гуманітарної допомоги, яку ми адресно отримали з Мюнхена. Я надіюсь, що нікого не обділили, всі залишилися задоволеними. І я ще раз і ще раз хочу, щоб всі знали імена тих людей, які причетні до такої великої гарної справи. Ну, це мій однокласник, мій добрий друг Літкевич Володимир. Це його друг Ханс Петер Поп і керівник компанії Техніпласт Флоріан Кельнер Фент. Троє людей Зробили велику роботу. Ми все отримали. І за все, за все дякуємо. Хай їм Бог дає здоров'я, а нашим переселенцям пережити ці страшні часи і повернутися в свої домівки. А наразі можна і в нашому селі залишитися. Ось такий звіт про корисну, добру справу за ініціативи лісапетного батальйону, яку ми зробили в Гуківській територіальній громаді.